Кіно називається «Як я дресирував мамку у вихідні дні». А що було робити? Гратися то хочеться. Мамка казала, що я старий бовдур і нема чого гратися з паличками. І взагалі вона вже замучилась з тими паличками. Досить, каже Сонік, досить. Ні, мамка, не досить, пішли. Така вже в тебе доля. Так ось хочу показати і навчити всіх, як це робиться. Основне — пильно дивитися мамки в очі. Дивитися, улибатися, терться об неї. Об всі кутки терться, об двері терться і кликати її до палички. Вона прийде. Побачите, терпіння в неї лопне, вона розчулиться, подивиться в ваші очі і візьме за паличку. І почне гратися, як та маленька дитинка. Це ж не я дитинка, це ж ти, мамочка. Угу. О, диви, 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 вже розігралася, бачите. А я вже не хочу. Ага, масаж, ну ба, ну ба, просиш, щоб я ще погрався. А, тепер ти маленька дитинка, да. Тепер мене будеш просити, щоб я погрався. Ма, а й такий прошений. Угу. Ой, все, надоело їй. Знаєте, що кажу, Сонік, досить, пора прапор піднімати. Ну, пішли, пішли. То що, Сонічок, погрався з мамкою? Погрався. Отак. А ти спала в цей час. Буду вставати в суботу зранку. А, у 6 ранку. Я ні, я сплю вже, так. Що там у нас з погодкою? Сонечко. Де Сонік? Літо прийшло справжнє у серпні. То пройшло, пройшло. Добре, давай вже ти прапор піднімай. І прапор у суботу, вважаю, піднято, а на вулиці прохолодненько. Але сонячно. Всіх вітаю з цим прекрасним, чудовим сонячним вихідним днем. І з суботою всіх. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ну, добре, і я піду на вуличку. І я вітаю всіх гарним, прекрасним, чудовим, надіюсь, тихим, сонячним днем. З суботою всіх. Ура! Вихідні почались! Ваш Соник, цямки-бомки, пока! Всім гарного дня! Ну і утренній моцион від Соніка. Ой, да, ляпота. День обіцяє сонячним і теплим. Всім пока, розслабляємось. Релакс.